Донеччина, Маріуполь місто стратегічного значення на карті. АТО. шлях, який постійно хоче собі прокласти російські окупанти. Після Маріуполя відкривається шлях на південь України, шлях до Криму, і саме тому оборона Маріуполя для нас є одним із на Наважливіших стратегічних завдань власне до чого я веду на початку року заступником мера Маріуполя призначено людину, до якої улюстраторо вже було чимало питань. Утвердити в должності замістителя начальника городського голови по вопросам исполнительних органів влади, Хотнянського Ярослава Сергійовича. Ви маєте пам'ятати це ім'я. Зустрітись із Ярославом Хотнянським ми намагалися ще у серпні 2015-го, коли він працював у структурі МВС на Дніпропетровщині. Відстежували його кар'єрні стрибки і через півроку таки зустрілись. Ідуть робочі. Закази? Закази. На даний Ви момент що Якого заказував? Ви се час мені оскорбляете? Я проблем? хочу заявить тему общения тет а тет з Ярославом Сергеевичем. Має желание для -то. Нет. Та про все по порядку. Ярослав Хотнянський з 2001 по 2015 працював на різних посадах в органах внутрішніх справ, в тому числі очолював Луганський обоз. Скандал навколо нього розгорівся після його призначення до дніпропетровського управління протидії злочинності в сфері економіки минулого літа. Одразу почали з'являтися шокуючі факти з його минулого. Та чоловік за Харченка. Ну і сюдачні його дубовіка. Це это, это член сім'ї. Про скандального тоді ще міліціонера нам розповідав Сергій Іванов, громадський діяч та колишній районний прокурор Луганська. За його словами, на Луганщині Хотнянського знають не з кращого боку. Це був конкретний чоловік, який контролював в, в Луганській області конвертаційні центри, контрабанду. Э, ну, там у них були квоти з фіскалами із е, е, СБУ. Е, Незаконною добичою Скапаємих. ну, ще б занімався ОБОП, Організована приступна. Після звільнення з Луганської області Ярослав Сергійович осів у структурі Дніпропетровського МВС. І, звісно ж, люстратор не міг оминути увагою таке кадрове призначення. Телеканал Два програма наставінки за проте пан Хотнянський, чи то за збігом обставин, чи то через приїзд нашої команди був у відпустці. А його безпосередній начальник щось розповідати ілюстратору відмовився. Коли почався майдан Хотнянський, він відправив на майдан звісно, цілий ряд оперативних сотрудников. В принципі, на той час звезення звідусіль правоохоронців було централізованим. Але у випадку з Хотнянським все не так просто. У мене є дані о том, що со своїм заместителем цицюре Максимом. Они вивозили сокол снайпера з майдану. І при этом вони прятали оружие. То есть, -то вот, ну, когда їдеш з Києва в Луганськ, вдруге постоянно зеленка. Вот, Десь вони прятали. Оружие. Однак довести це зараз майже неможливо, каже Сергій Іванов. Запевняє, майже весь луганський спецпідрозділ Сокіл разом із заступником Хотнянського Максимом Цецьорою перейшов на сторону бойовиків. Якщо б він просто повернувся к кормушки, Это один вопрос. Другий вопрос, по моїм даним, он состоит до сих пор на зв'язку з упам'янутим уже мною цицюри. На сайті миротворець Максим Цицюра значиться як працівник так званого Міністерства держбезпеки самопроголошеної ЛНР. І якщо Хотнянський підтримує зв'язки із ним, це щонайменше неприпустимо і явно потребує спеціальної перевірки відповідними органами. Збіг чи ні, та після виходу сюжету в ефір Хотнянського перевели до Полтав області, але і там протримався недовго. І здавалося б, все. Але 2016-го у Ярослава Хотнянського новий запис в трудовій. Він стає помічником, а через кілька тижнів заступником мера Маріуполя. Як вам це? Доки міська рада Маріуполя на ремонті, кабінет Ярослава Хотнянського у місцевій райадміністрації. Тож прямуємо одразу туди. А вчаться познакомся на і щоб я не сумувала, Ярослав Сергійович вирішив мені надати компанію. Махадікерпартаменту посилчись і все жіночка зникла в кабінеті заступника. Так заради цікавості я вирішила передбачити, що буде далі. Сполюбову сидять і придумують. Под каким предлогом нужно срочно уехать? Ярослав Сергеевич, сейчас проводит рабочее совещание, после рабочего совещания он едет на объект. Прекрасно, вот я только что прям спрогнозировала, что вы выйдете и примерно то же самое скажете. Но я думаю, мы все-таки займем 5 минут времени после совещания. Понимаете, раз совещание? На данный ну, момент вы можете. Какой, вас... какой заказ? Какой заказ? Вы о чем говорите? Ну, ви сейчас мені обвіняєте оскорбляйте. Я, вас... я хочу заявить тему общения, тет а тет з Ярославом Сергеевичем. Моє желание для нужно? Щоб... Нет. і схоже, що у Ярослава Хотнянського не лишилося вибору. Тож прямо зараз його версія всього про що ми розповідали. Александра, если бы я чем то був би зв'язан, ми б сейчас не в городе Маріуполі, не під українським флагом, навірно, і навірно, ви мене зайшли свободно в кабінет. І я б, навірно був би в другому каком-то місті, якщо б хтось то в чому-то був би виноват, то, навірно, вже здесь не було. Да, ліба остались би там. Ну, про те, як наші силовики борються з сепаратистами, які не тільки не покарані, а й при поважних посадах, я це знаю і бачила на власні очі. Тож те, що ви, пане Хотнянський, тут під українським прапором і не дрібний чиновник, не дуже й то дивує. Ну, добре, а що стосовно інформації про те, що ви, пане Хотнянський, Відправляли спецпідрозділ Сокіл на Майдан та допомагали потім ховати зброю, із якої розстрілювали Небесну сотню. Спецпідрозділення Сокол. Що оно із себе представляло на той момент? Це на той момент в місті Луганське було около 10 людей. Около 10 людей. Из этих сотрудников никто абсолютно не был так сказать, подготовлен для того, чтобы выполнять какие-либо задачи при тех обстоятельствах, которые были тогда в Киеве. На тот момент действующий закон, который регламентировал деятельность УБОПов, он не позволял ни одного сотрудника УБОПа, в том числе сотрудника Сокола и меня, как сотрудника УБОПа, в каких-либо мероприятиях использовать по охране общественного порядка, либо при массовых беспорядках. Бабильше Ярослав Входнянський переконує, зараз майже всі луганські соколята воюють за Україну на Луганщині. Правда, це чи ні? Нехай з'ясовують компетентні органи. А ми продовжуємо нашу розмову. Питаю, куди Ярослав Сергійович зник одразу після нашого сюжету. Я працював в Полтаві мене назначили керівником Я тоді виконував обов'язки міжрегіонального відділу. Который базувався в Кременчугі. це був сентябрь місяці. Тоді ходили чутки, нібито Хотнянського звільнили чи не наступного дня після призначення. Мені нікуди, ніколи, не вигоняли. Мені тільки пропонували інші довгі на повищення, може бути і і тому подібне. На сьогоднішній день, якщо я вирішу повернутися в поліцію, в многі міста прийглася по собственному желанию. Уволился из органов внутренних внутрішніх Якось дивно, маючи такі перспективи роботи в новій реформованій національній поліції, чоловік вирішив залишити органи. Тільки я почав там працювати началась нова реорганизация, яка до сих пор не закончилась. Должность став Кременчуге, та чуть-чуть, ну я для себе считал, чуть не того уровня я как бы хотів далі двигаться. А ще розповідає, що пропонували роботу в Києві, але через те, що в столиці жити дорого, вирішив осісти в Маріуполі. Мовляв, за рекомендацією друзів його і запросили в керманичі міста. І зона його відповідальності тепер координація силовиків. Пройшов повністю ілюстраційну проверку. После так сказать, собеседования, после того, как мэр более подробно узнал о том, хто я, моїх результатах роботи, мене пригласил. Я был назначен на помощником последствий было принято решение увеличить объем той роботи, которую я должен выполнять. Поэтому меня было предложено назначить заместителем. І нібито все нормально і говорить складно, але все одно звертаю увагу на це компетентних органів, у яких можливостей набагато більше аніж у журналістів. Адже Маріуполь не просто прифронтове місто. Це стратегічно важливий маршрут агресора до анексованого Криму та Придністров'я, не реалізований поки що. І ми ж пам'ятаємо, як починалася окупація Сходу. Роль місцевої влади тут надважлива тож і дуже важливо, хто цю роль грає і на чиєму він боці.